Спочатку перші декілька секунд просто не розумію, що відбувається. Потім дуже швидко розумієш, що сталося, і крики людей, що бігом, давайте всі спускатись в укриття. Вже, а в укритті вже почали хто де, кого не бачили, кого побачили, кому треба зателефонувати, з'ясувати, хто де знаходився. Була тривога об одинадцятій двадцять, всіх вивели, хто був в будівлі, в укриття, хтось захотів піти на вулицю.
Я заганяла останніх, я була у вестибюлі, швидко спустилися вниз і, і все. Постраждалі – це ті, хто знаходився або на сходах під час спуску в укриття, або на першому поверсі. Це ті, кого я бачила.
З вікна своєї кухні бачила, як летіла ракета, а потім здоровенний вибух і пішов дим. З двома маленькими дітьми в спідній білизні спускалися, летіли вниз. Дуже, дуже було страшно і бачили ранених людей, яких швидка забирала.
Я йшла з боку драмтеатру. По правій стороні я прям під стінкою була.
Як це вас?
Я навіть не знаю, що це було, я не бачила. Ну, ем,
Так ви впали, чи це зверху на вас щось?
зверху.
Уже з драмтеатру, да, летіло, виходить?
Да. Ну, ну да, ну, певно вже. То я зразу зрозуміла, що я загубила Луйонка. Він збіжав, його знайшли біля моєї роботи.
Це з під'їзду моя квартира на ту сторону вибило, е, шибки побило все у рами. Я, правда, сиділа на кухні, зразу як дунуло, кот сидів на антресольці, воно у мене спить. Бідний отак і затрусився, до тих пор не вилазить із-під ванни.
This is a really sad day for, for, for all people who, who loves, not, not only who loves Ukraine people and our friends. It's a terrible day for always who love freedom, and we need to condemn it and uh, to, to uh, put Putin to the international court, because this is a, a, an attack against the human uh, rights uh, of, of all Ukrainians, and today uh, all, all people from Chernihiv.